Вітаю! Фотопроєкт «Я жінка» для дружин загиблих захисників. У Вінниці з рекордними показниками завершився сезон цукроваріння. Офіцери Служби освітньої безпеки. Ви дивитесь новини на телеканалі Вінниччина. Рак шийки матки – це новоутворення, на яке найчастіше хворіють жінки. Основний збудник раку – вірус папіломи людини. Та розвитку пухлин можна запобігти, якщо вчасно звернутись до лікарів і проходити обстеження у гінеколога хоча б раз на рік. В Україні січень – це місяць обізнаності про рак шийки матки. Лікарі наголошують, що єдиним методом профілактики є вакцинація від вірусу папіломи людини. Вакцинують дівчаток від 9 років та жінок до початку статевого життя. Щеплювати можна і хлопчиків. Детально про захворювання розповість Оксана Ластовецька, завідувачка Центру планування сім'ї лікарні імені Миколи Пирогова.
Захворювання шийки матки – це серйозні захворювання, які заслуговують особливу увагу. І ту первинну профілактику, яка включає в себе огляд акушер-гінеколога, скринінг цитологічний, додаткові методи обстеження, необхідно проходити раз в рік. Це в тих випадках, коли ми отримуємо негативні результати в плані онкологічних процесів шийки матки. Якщо є якісь проблеми виникають за результатом скринінгу, тоді, безумовно, в залежності від ситуації, необхідні обстеження в іншій регулярності, і це можливо раз в рік. А якщо є більш серйозні виявлена проблема, то, безумовно, це скерування до спеціалістів, до фахівців онкологічного напрямку, ну і, безумовно, лікування в спеціалізованих лікувальних закладах. На сьогоднішній час обов'язкове обстеження всіх жінок після 18 років. Ті жінки, які почали жити раніше статевим життям, спочатку статевим життям потребують огляду акушер-гінеколога, відвідування лікаря-акушер-гінеколога раз в рік.
Стежити за порядком у ліцеях та коледжах країни будуть офіцери освітньої безпеки. Уже з весни в навчальних закладах працюватимуть кваліфіковані охоронці. В Україні за підтримки уряду та Міністерства внутрішніх справ стартував проєкт, де за безпеку дітей відповідатимуть кваліфіковані поліцейські.
140 правоохоронців розпочали навчання у Вінниці на офіцерів Служби освітньої безпеки. Саме вони мають реагувати на проникнення до школи сторонніх осіб, на звернення батьків, педагогів та дітей, контролювати евакуацію дітей в укриття під час повітряної тривоги. Це не просто охоронці, але і фахівці, які володіють як поліцейськими навичками, так і вмінням ефективно спілкуватись з дітьми, розуміти психологів та діяти в екстремальних ситуаціях.
То, що зараз відбувається в країні з
В'ячеслав Басенко – один із 140 студентів нового навчального проекту «Офіцер Служби освітньої безпеки».
От, і насамперед, тому
Чоловік має багаторічний досвід роботи у правоохоронних органах, але вирішив себе проявити в новому безпековому проекті і проходить перепідготовку, де його навчають правознавству, наданню першої медичної допомоги, психології та спілкуванням з дітьми. Бо саме офіцером з безпеки після закінчення курсу працюватиме у школі.
дуже багато зброї, вибухівки, гранат тощо. І це все, так сказати, у вільному доступі. Тобто десь хтось знайшов на вулиці, підняв, приніс додому. Дітям це цікаво, і вони можуть просто принести в школу. Це важливо, тому що я переймаюся за майбутнє наших дітей. У мене самого є дитина, син, який в наступному році піде до школи навчатися. Я надіюсь, сподіваюся, це не буде дистанційне, це буде саме перебування в закладах освіти.
Конкурсний відбір офіцерів Служби освітньої безпеки проводиться серед поліцейських. Усі майбутні офіцери безпеки пройшли медичний огляд та поглиблене психофізичне обстеження. І усі, хто пройшов конкурс, розпочали навчання в Вінницькому вищому професійному училищі Департаменту поліції охорони.
Тиждень навчаються в нашому навчальному закладі, потім, відповідно, підготовлено щоденники стажування, від'їжджають безпосередньо в ті навчальні заклади, де будуть в подальшому проходити службу, і там проходять стажування. Безпосередньо забезпечення безпеки дітей, забезпечення належного, значить, порядку в навчальних закладах, відповідно, контактування з викладацьким колективом та батьками.
Проект відбувся за ініціативи уряду країни, Міністерства освіти та внутрішніх справ. Перші офіцери Служби освітньої безпеки заступлять на службу уже в березні цього року. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Об'єднати та підтримати жінок загиблих захисників, показати, якою ціною дається перемога. Фотовиставку із світлинами дружин, які втратили на війні своїх найдорожчих, організувала молода мисткиня Уляна Сідлецька. Проєктом «Я жінка» авторка прагнула показати сильних панянок, які намагаються знайти в собі сили та повернутись до повноцінного життя. Виставку фотопортретів презентували в молодіжному центрі «Квадрат».
Ольга Дятлюк – одна із тих українських жінок, яким Росія та війна принесла дуже багато біди. Жінка 5 місяців тому втратила свого чоловіка. Юрій Дятлюк, доброволець, загинув під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою. Сама Ольга разом з мамою чоловіка дивом вижили під час ракетного обстрілу по Вінниці. Молода жінка після пережитого збирала себе по частинам. Фотопроект «Я жінка», в якому Ольгу запросили взяти участь, дав можливість по-іншому подивитись на себе як жінку.
Я прийшла дуже тоді з важким психологічним станом. Я бачила, як дівчата не знали, як до мене підійти, з чого почати, як вести розмову. Але якось так тоді якась така іскра промайнула, і думка, коли як не зараз у мене на той час. І захотілося просто, мабуть, видихнути і зробити щось таке, яке, ну, те, що я ніколи не робила, ніколи собі не дозволяла робити.
«Я жінка». Такий проект створили миткині Ульяна Сідлецька та Вікторія Санатос. Зібравши 10 вдів, в яких війна забрала чоловіків, у кожній із них своя історія кохання, сміливості та втрати. І саме цим фотопроектом намагається через світлини показати силу та мужність жінок.
Ідея проєкту виникла після загибелі друга мого дитинства, який загинув на війні. І я зустрілася з деяким осудом і хейтом до його дружини. І після цього я розказала свої думки, поділилася в соцмережах і поділилася із ідеєю створити такий проєкт разом своїй колезі.
Майже 5 місяців Уляна та Вікторія працювали над своїм проектом, намагаючись через світлини показати внутрішній стан жінки, ніби це не просто фотосесія, а сеанс психологічної підтримки та відновлення.
Ці жінки, знаєте, люди, які пережили якесь горе чи біль, вони дуже глибокі і вони вже в довірі. Вони відчувались внутрішньо, відчувались дуже... Я взагалі дуже відчуваю людей. І це може бути там не дуже якийсь яскравий макіяж, він не міняє людей. Я не люблю робити макіяж, які змінюють людей, я просто підкреслюю їх красу. Але у дівчат всіх майже очі світились. Ну, типу, не знаю, мені прям... Ми обіймались душами.
До фотосесії жінок готували професійні стилісти, аби показати усю красу цих панянок і що їм личить не лише траур. Участь у проєкті Уляни та Вікторії безкоштовна, і миткині готові продовжувати свій проєкт, бо війна і досі забирає у жінок їх коханих захисників. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Майже півмільйона тонн цукру виробили цукрові заводи за сезон 2023 року. Це найвищі обсяги виробництва за останні 5 років. Станом на сьогодні виробничий сезон завершили усі 5 цукрових заводів області. Про це повідомили у Вінницькій обласній військовій адміністрації. Також зазначили, що у виробничому сезоні 23-24 років цукроварні області збільшили обсяги переробки сировини та виробництво цукру. Так, заводами перероблено понад 3 мільйони тонн цукрових буряків, що на 28% більше, ніж минулого року.
Побороти сором'язливість, говорити чітко, виразно та переконливо. Цих акторських вмінь вчили вінницьких хлопців та дівчат у міському креативному просторі. Понад 20 підлітків навчали керувати своїми емоціями професійні актори. Аби хлопці та дівчата змогли відкрити у собі актора, для них розробили систему занять. Акторська майстерність – це не лише про гру на сцені, а й про можливість молоді відкрити себе. Адже правильне дихання, розвиток мови та пам'яті надає впевненості.
Молодь мала змогу опанувати вправи на техніку дихання, на розвиток емоційної чутливості. Також можуть зараз вже виступати перед аудиторіями, тобто багато хто розкрив своє я і показав свої емоції. Ви знаєте, такі майстер-класи також ще й об'єднують молодь. Вони мали змогу поспілкуватися, познайомитися, показати свій емоційний стан.
На прохання наших делегатів Вінницької молодіжної ради провести захід з акторської майстерності. Цей захід покликаний на те, щоб відкрити своє внутрішнє я, відкрити свій потенціал. Чому це важливо? Тому що ми розуміємо, що для молоді в неї є величезні страхи. Величезні страхи з реалізації свого потенціалу. Можливо, вони бояться стосовно того, що їх очікує в дорослому житті. Щоб цього не було, щоб всередині було жодних затисків, щоб всередині було жодних страхів, і це ніяк не заважало розвиватись нашій українській молоді, ми проводимо такі заходи з акторської майстерності.
Килими, рушники, сорочки – усе це на стародавніх верстатах, яким уже понад 300 років чуть майстрині із Буші. Саме це подільське селище славилось цим мистецтвом ще з давніх часів. Тоді ткацьке ремесло приносило чималий заробіток. Тепер це відновлення традицій. З 2018 року мешканці Буші вивчають стародавні техніки ткацтва, нитки з льону, фарби з трав, так і створюють унікальні речі. Зараз там працює єдиний в Україні інтерактивний музей ткацтва, який повністю відтворює повний цикл виготовлення тканин. У 2020 році зразки тканих виробів на килимах села Буша занесені до культурної нематеріальної спадщини Вінниччини. Ткалі навчають ткацтву і всіх бажаючих з різних регіонів України. А з початку повномасштабної війни проводять майстер-класи за донат. З нами на зв'язку Ірина Захарчук, директорка Державного історико-культурного заповідника «Буша». Мої вітання вам, пані Ірино.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, нам, як давно ви відновлюєте це народне ремесло, ткацтво, і з чого все розпочиналось?
Ну, ми дуже давно збирали, ще до 2018 року в нас в фондах було дуже багато різних зразків килимарства, саме Східного Поділля. От, але їх було не так багато. Вони були наскільки цікавими, що нам хотілося поповнювати і поповнювати нашу колекцію. Також у нас був будинок, який ми вирішили створити в ньому музей ткацтва. От і в 2018 році, ви це правильно підмітили, ми взяли участь у конкурсі «Малі міста, великі враження» з проектом «Шляхами тканої Буші». І були одним із переможців, і нам вдалося створити інтерактивний музей ткацтва, який зараз можуть відвідати всі бажаючі. У нас є дуже чудові верстати від старовинних до сучасних. Ми тчемо верети, ми чемо доріжки, ми робимо сумочки, ми робимо пояси, тобто все, що душа бажає, і ваша фантазія, ми можемо це навчити і можемо показати.
Ви згадали про верстати. А звідки ці верстати і скільки років найстарішому? Хто їх реставрував?
Не здивуєтеся, але реставрували наші дівчата, наші наукові співробітники. От, саме вони були тими першими учнями, які навчилися, тому що проект включав в себе не тільки закупку верстатів і створення килимів, створення музею, а також і навчання майстринь. Для цього з'їхалися майстрині знані з усієї України. Це і Богуслав, це і Львів, це і Київ, це і Вінниця. І навчили наших місцевих дівчат, навіть не те, щоб навчили, вони пригадали ото древнє забуте знання. От, і вони були дуже талановитими ученицями, і вони змогли не тільки навчитися ткати, а також і реставрувати ті верстати. Верстати у нас були в фондах, їх було кілька в музеї. Також, коли ми оголосили в Буші, що нам потрібні вони, нам люди почали їх просто віддавати. Декілька ми купили, ну вже більш сучасних, звісно. От, і тепер у нас дуже велика колекція верстатів, це і настольні верстати, це і великі верстати на всю кімнату. У нас у кількох музеях вони стоять, не тільки в музеї ткацтва. От, деякі ми навіть буваємо на фестивалі, виносимо на вулицю. Тобто всі бажаючі можуть доторкнутися до цього древнього ремесла.
В чому унікальність проекту «Шляхами тканої буші»? В чому суть цього проекту?
Ну, унікальність, мабуть, в тому, щоб відродити, відновити і популяризувати ткацтво нашого регіону, саме нашої Буші, нашої Дорошівки, тому що, якщо чесно сказати, то навіть більше в Дорошівці займалися ткацтвом, аніж в Буші. Але оскільки це одна сільська рада, це одне величезне село, яке просто етнографічно, скажімо так, поділено на двоє, тому ми це все взяли за основу.
А також в планах в нас те, щоб ми стали, знаєте, по типу як майстерною, яка буде виготовляти, продавати, можливо, чому ні, не тільки зберігати, тобто таким чином популяризувати ткацтво нашого регіону. До речі, наскільки я знаю, в Україні таких музеїв більше немає. Ну, на Вінниччині так точно. Тобто ми в селі з населенням, уявіть собі, 800 чоловік. Ми створили такий музей, який відвідують на сьогоднішній день близько 30 тисяч осіб. Як на мене, це дуже круто і дуже класно.
Вірно, справді класно. Як же працює цей музей ткацтва саме зараз?
Ну, зараз, коли зима, ми менше там працюємо, тому що, самі розумієте, ресурси, опалювання досить важко опалювати це приміщення, тому що воно досить велике. До речі, вас запрошую, приїдете, коли буде тепло, ми вас теж навчимо. От, а зараз ми працюємо на переносних легких верстатах в тих приміщеннях, де тепло. От, і ті групи, які приїжджають, вони є, їх менше на зиму, але вони є, вони теж як при бажанні великому можуть доторкнутися до того давнього ремесла. От, ми навчаємо учнів, ми навчаємо діток, ми навчаємо студентів, тобто всі бажаючі можуть сісти за верстат і зробити хоча б один рядочок, доторкнутися до тої ниточки, спробувати таке, знаєте, шух-шух-шух-шух. І це затягується такий медитативний стан, за яким потім люди ж приїздять іще раз, іще раз, іще раз.
Ви так розповідаєте. Ви так захоплююче розповідаєте, що хочеться відчути ось ці відчуття. Але ми знаємо, що існує ще один проект, це екопроект, де ви даєте життя старому одягу. Як це відбувається?
Ви знаєте, в нашій традиції українській, в традиції нашого села, ця традиція з'явилася десь у 60-х, 70-х років. Наші прапрабабусі, бабусі, вони, мами, вони почали використовувати старий одяг, який вже, не можна було носити, для виготовлення так званих вереток, так буші називають, ну, доріжок, як ще інше слово. Оце такі рябенькі, прекрасні доріжки, якими встеляли підлогу, які стелилися на лавки, на совки. От, і ми теж підхопили цю традицію. На превеликий жаль, тих бабусь, які могли в нас це робити, ну, немає, вони або по віку не можуть, фізичних сил не вистачає. І ми вирішили теж підхопити цю традицію і оголосили збір. Збір на старий одяг. А ви знаєте, що зараз в нас є перенасищення одягом різним, різним, і люди досить часто його просто викидають на смітник. Ми це все відбираємо, сортуємо, перемо, ріжемо і потім з нього виготовляємо, з тих речей старих, виготовляємо такі дуже класні доріжки, веселі, такі позитивні, і вони, знаєте, дуже багато людям радості приносять. Ми пробували з таких доріжок З такої техніки ткання, вірніше, навіть можна зробити і сумки, клатчі, можна робити, пробувати гаманці ми пробували робити, шопери дуже класні виходять. Тому я думаю, що в нас все попереду. До речі, підходить не весь одяг, а той, який має в складі бавовну. От, льон, бавовна отакого плану, тому що синтетика, вона непрактична, вона сипеться, і тому якби синтетичні речі, на жаль, не підходять. Ну, не всі, але в більшості своїй не підходять для ткання.
Дякую вам щиро, пані Ірино, за таку яскраву колоритну розповідь про українське ткацтво на Вінниччині. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку була Ірина Захарчук, директорка Державного історико-культурного заповідника «Буша». Таким видався понеділок, 15 січня, і це вже вся інформація на сьогодні. Наші журналісти продовжують відстежувати події нашого регіону. Бережіть себе і до нових зустрічей.